У все, що роблю, хай проникне Твоя любов. Господи мій і Боже мій, ось кличу Тебе, наповни Духом Твоїм усе, що роблю, наповни Твоєю міццю труд мого дня. Постійно прошу Тебе, забери від мене усю злість, обдаруй покорою, витривалістю та самозреченням. Нехай перестану робити те, що перешкоджає в пошуках Тебе. Хай втечу від тиші, яка не спочиває в Тобі. Обдаруй мене Твоєю радістю, нехай вона мене огорне, як невгасиме полум'я, і посеред того, що тяжке, і посеред того, що болить. Обдаруй мене світлом, щоб воно проникнуло крізь темряву, у якій люди забули про Тебе. Обдаруй мене мужністю в діянні, терпеливістю у виконанні щоденних обов'язків, витривалістю, коли плоди моєї праці приховуєш від мене в таємниці моїх намірів. Господи, прийми цей день і всі дні мого життя. У все, що роблю, хай проникне Твоя любов. Амінь.